Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Згідно з визначенням Біблії, число 7 означає повноту, завершеність і часто зустрічається на сторінках Святого Писання. Вірогідно, за всіма цими сімками ховається щось дуже важливе і глибоке, що спонукує нас шукати відповідь на цю таємницю. Зверніть увагу, наприклад, на усім нам відомі речі: 7 музичних нот, 7 основних кольорів, 7 днів тижня і тому подібне. Розглянемо саме останнє, оскільки часу чомусь завжди не вистачає. У Біблії, у книзі «Повторення закону» ми читаємо такі слова. 6 днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці ти, й син твій, та дочка твоя, і раб твій, та невільниця твоя, і віл твій, і осел твій, і всяка худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх, щоб відпочив раб твій і невільниця твоя, як і ти. Як бачимо, від самого початку Бог подбав про нас, бо щотижневий режим чергування праці та відпочинку найкращим чином відповідає фізіологічним та духовним можливостям. Учені підтверджують, що шестиденний робочий тиждень із сьомим днем відпочинку в кінці є найприроднішим чергуванням праці та відпочинку. У дні Французької революції законодавці Парижа відмінили семиденний тиждень і замість нього заснували десятиденний цикл. Проте їх нововведення не задовільнило потреби ні робітників, ні тварин. Навіть коні при такому ритмі вибивалися з сил, тим більше не могли винести його люди. Їхня спроба розбилася об скелю Божого призначення. Дійсно, правильне чергування праці та відпочинку найкращим чином позначається на працездатності людини. Один данський ендокринолог провів унікальні дослідження, завдяки яким ми тепер знаємо, що у строгому тижневому ритмі міняється в організмі рівень гормонів. Висновки ученого зайвий раз підтверджують той факт, що семиденний ритм, встановлений Богом при створенні землі, є одним з найважливіших біологічних ритмів, використовувати який належало б у першу чергу. Відпочивати тільки тоді, коли наближається настання розслаблення. Отже, як ми переконалися, що у п'ятницю стрілка божественного годинника указує нам, що прийшов час перемкнутися з роботи на відпочинок. Наука підтверджує біблійну істину: не хлібом одним житиме людина, але кожним словом, що виходить із вуст Божих. Саме у вільний від повсякденних обов'язків час ми маємо нагоду замислюватися над значенням життя, будувати відносини з близькими, право на особистий час – невід'ємна складова свободи вибору.
Але не секрет, що вільний час люди часто проводять безцільно і марно, просто вбивають, а то й обертають собі в шкоду. Визначений Богом відпочинок передбачає не просто лежання на дивані, бо призначений він для задоволення не тільки фізичних, але й духовних потреб людини. Багато християн, визнаючи Бога Творцем, водночас свідомо нехтують режимом праці та відпочинку, що встановлений Богом. Чи не настала пора, дорогі друзі, зробити переоцінку божественних порад, які ми маємо у Слові Божому? Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, подумаємо, а чи ми з вами прислухаємося до цього слова, яке Він дав нам. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, усвідомлюючи, наскільки важливо, Господи, дослухатися до Твоїх порад, особливо до Твоїх законів і заповідей, адже вони приносять нам благословення не тільки фізичні, але й духовні. Вони дають нам надію на спасіння. Я прошу за наших глядачів. Допоможи кожному з них знайти відповідь у Твоєму слові і Твою четверту заповідь зрозуміти саме так, як Ти, Господи, відкрив її нам. Адже Ти хочеш, щоб ми відпочивали сьомого дня тижня, в суботу, так як це колись робив Твій Син Ісус, показавши нам приклад. Ми дякуємо Тобі за нього. В ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.